Приготувати смачний та корисний томатний сік у домашніх умовах – це дуже легко. Обов'язково помідори мають бути стиглими, інакше сік буде кислий. Помідори обов'язково мию, та якщо є частинка зіпсованого помідора, я її обрізаю. Якщо весь помідор зіпсований, тоді краще викидайте взагалі, тому що зіпсуєте весь сік. Нарізаю помідор невеликими шматками, такими, щоб змогли влізти в м'ясорубку. Я буду використовувати насадку до електром'ясорубки, яка називається томатопрес. Якщо у вас часом немає такої насадки, тоді просто перекрутіть помідори через м'ясорубку та перетріть їх через сито, щоб звільнити сік від шкірок та зерняток. Віджатий сік я виливаю до каструлі. У шкірці залишається доволі багато соку, тому я перекручую її ще один раз. При повторному перекручуванні шкірка на виході майже суха. Ставлю каструлю на вогонь та коли сік гарно нагріється, додаю сіль та цукор. З розрахунку на каструлю об'ємом п'ять літрів я додаю пів стакана цукру та півтори столових ложки солі. Ви ж додавайте сіль та цукор за своїм смаком, тому що смаки у всіх можуть бути різні, а також можуть бути різні сорти помідорів, кисліші або солодші. Доводжу сік до кипіння і можна його закривати. Для закривання соку я використовую ось такі пляшки об'ємом нуль цілих сім десятих літра. Мені ці пляшки дуже подобаються тим, що сік використовується відразу і ніколи не викидається. Пляшки обов'язково стерилізую та розливаю по них сік. Ось так легко можна приготувати сік набагато смачніший, ніж у магазині. СмачнОГО!